Всім привіт! Хотів би сьогодні поговорити на тему, за що можуть звільнити з роботи в Німеччині. Буду приводити приклад, якщо ви водій на вантажівці. Почну з того, що в кожній фірмі є пробний період, коли тебе беруть на роботу. Це може бути один місяць, може бути 6 місяців, може бути навіть рік. В моїй фірмі це 6 місяців. В цей період, в принципі, роботодавець, якщо там щось його не влаштовує, він може без пояснення причини звільнити. Потім ви отримуєте безстроковий робочий контракт. В цей час вже роботодавець не може вас просто по своєму бажанню звільнити. На це має бути якась поважна причина. Які бувають причини? По-перше, якщо ви часто хворієте. По законодавству Німеччини у вас є 6 тижнів в рік, щоб хворіти. Ці дні оплачує фірма. Якщо більше, то це вже є, в принципі, причина, по якій вам можуть сказати до побачення. Друге, це коли ви вживаєте алкоголь або наркотики. Теж це така, в принципі, вага, які можуть вам теж розірвати робочий договір. Третє. Системне порушення правил відпочинку і роботи. Якщо ви постійно порушуєте, там не робите паузи і так далі, теж вас можуть звільнити. Четверте. Коли ви там своїх колег обзиваєте, або там бійка якась, це теж як причина для звільнення. А так, в принципі, якщо ви теж там постійно, наприклад, б'єте машину, якийсь ущерб приносите компанії. Наприклад, у нас був випадок, працювала жінка, заснула за кермом, вдарила три фури, сама злетіла в кювет, пошкодила товар, машина була в тоталі. За один раз її пробачили, потім на фірмі здавала задом, в'їхала в сусідню вантажівку. На 9 тисяч євро фірма понесла збитків. Після цього їй сказали: все, ми з тобою працювати не будемо. Ну, а так, в принципі, роботодавець не має права вас взяти і звільнити. Так що, якщо ви знаєте, може, ще якісь пункти, буде цікаво почитати в коментарях. Всім гарної дороги, gute Fahrt, всім па-па!